Чому системи Patriot, які вважаються найкращими у світі для захисту від балістичних ракет, втрачають свою ефективність? Чому Росія раптом почала успішніше обходити нашу протиповітряну оборону? І головне, друзі, які міста України тепер під загрозою? Зараз з усім будемо розбиратися, але для початку поставте лайк, не забувайте підписатися на цей YouTube канал, не забувайте ділитися з друзями, рідними, близькими посиланням на контент. Я дякую вам, що наша спільнота зростає. Ну і все, часу не втрачаю, одразу давайте будемо починати. Давайте з головного. Є така штука, значить, ефективність систем Patriot в Україні різко знизилася. І про це кажу не я, про це каже генерал-лейтенант Ігор Романенко. І от пан Ігор каже про те, що якщо раніше системи Patriot збивали сорок два відсотки балістики, яка летить, то зараз цей показник впав до шести відсотків. Ще раз, сорок два збивали, зараз збивають шість. Чому ж так сталося? Справа в тім, що Росія модернізувала свої ракети, зокрема ракети «Іскандер-М» і «Кинжали». Ці ракети тепер маневрують на кінцевій ділянці польоту, що робить їх просто важчими цілями для наших систем П П О. Кинжали, наприклад, запускаються з літаків міг тридцять один, що додає їм швидкості і ускладнює перехоплення. Я нагадаю, що раніше, буквально з тиждень тому, відоме впливове видання Financial Times також писало, що Росія внесла зміни у програмне забезпечення ракет, щоб вони могли робити круті піке або там певні непередбачувані маневри. І через це рівень перехоплення знизився, за їхніми оцінками, з тридцяти семи відсотків у серпні до шести відсотків у вересні. Нагадую, що Романенко каже про сорок два відсотки. Financial Times писало про тридцять сім. Але між тим вони сходяться на тому, що до шести відсотків лише зараз з усього, що летить з балістики, збивають патріоти. Україна вже передала всю зібрану інформацію про ці проблеми Пентагону, ну і виробникам Patriot, компаніям, які цим займаються. Да? Вони працюють над оновленням програмного забезпечення, щоб повернути ефективність цих систем. Але є нюанс, тому що у нас і так мало батарей Patriot, це зрозуміло, а модернізація, певно, займає час. І це також варто усвідомлювати. Давайте тепер розберемось, чому, чому саме ефективність Patriot знизилася. Є декілька причин, друзі, і вони не такі прості, як здається. Ну, по-перше, Росія змінила тактику, і от за даними Financial Times, їхні ракети тепер летять просто крутішими траєкторіями, і це ускладнює, добряче ускладнює роботу П П О. Це от просто, щоб для, для прикладу, я не знаю, як це пояснити, ну, от, як намагатися збити кулю, яка от раптово змінює напрямок. І все. Ну, це просто нереально, якщо не вдосконалювати зброю. По-друге, Росія часто б'є по цілях, де Петріот у нас просто немає. Україна має лише там декілька батарей, ну, будемо це називати декілька батарей, різні є оцінки, я просто не хочу це все видавати. І от вони, ці батареї, захищають головні міста і об'єкти інфраструктури. Наприклад, удари по прифронтових територіях або там невеличких містечках часто залишаються без захисту, бо ми просто не можемо розставити Петріот усюди.
Там є інші системи захисту, але Patriot найкрутіші, вони збивають балістику, інші просто це не подужують. Експерти кажуть, що для базового захисту всієї країни потрібно ще щонайменше десять додаткових батарей. По-третє, в Україні закінчуються перехоплювачі, тобто ракети для цих самих Петріотів. Раніше ми могли запускати там дві-три ракети на одну ціль, щоб гарантувати знищення, і воно дійсно було гарантовано. А зараз через дефіцит часто запускаємо лише одну ракету, і це, звичайно, знижує шанси на успіх. Є таке видання, називається воно Military Watch Magazine, і от воно повідомляє, що запаси ракет для Patriot у Штатах скоротилися до двадцяти п'яти відсотків від мінімально необхідного рівня. Це пов'язано з постачанням в Україну і витратами під час інших конфліктів, ну там, наприклад, відбиття атаки на базу США в Катарі. Так, безперечно, або в інших точках. Ну, але журналісти чомусь про Катар пишуть, хоча, ну, не знаю, окей. Ем, або в інших точках, я підкреслюю, тобто їм треба на власні потреби, їм треба на потреби союзникам і, звичайно, мають бути запаси у себе в Штатах. І, мовляв, типу через це поставки Patriot і ракет до них затримуються. Financial Times е, попереджає, що масовані російські атаки можуть ще більше виснажити наші запаси П П О, але тут і попереджати не треба, це і так зрозуміло. Але от Росія, схоже, ну, використовує дані про наші перехоплення, щоб удосконалювати свої ракети. Важливий момент. Я не хочу, щоб мені писали в повідомленнях, що я даю ворогу карти в руки, розповідаючи цю інформацію, що у нас нема Patriot. Друзі, це все і так ясно, очевидно і зрозуміло. Про це пише преса. Мені здається, це важлива інформація, яка має бути почута, щоб ми знали, до чого готуватися. Тому що далі я розповім, які міста будуть під загрозою. Тому увага, будь ласка. Дивіться тепер, що кажуть в повітряних силах Збройних сил України. Пан Юрій Ігнат, це речник П С З С У, він пояснює, що Patriot насправді це класна система, це дуже хороша система, але її радіус дії проти балістичних ракет обмежений. Він каже, що є приблизно там двадцять п'ять кілометрів. Для захисту усіх обласних центрів, а також критичної інфраструктури потрібно набагато більше комплексів. Наприклад, під час атаки десятого жовтня, ми до неї ще будемо повертатися, вдалося збити одну ракету «Кінжал» і чотири «Іскандери». Але, увага, Росія випустила загалом шістнадцять ракет. І це показує, наскільки складно відбивати масовані атаки зараз. Тепер про головне, друзі. Які міста в Україні під загрозою? Насправді всі, це перше, що ми маємо розуміти. Але я вже сказав про те, що нещодавно Росія здійснила одну із наймасованіших атак на нашу інфраструктуру за весь час війни. І ви знаєте, що Київ залишився без світла і води на декілька годин. Ну, на декілька годин. Ви знаєте, наприклад, в мене не було світла і води шістнадцять годин. Ну, світла точно шістнадцять не було, води трішки менше. Також були удари по Чернігову, там не було світла, були удари по Сумах, Сумській області також не було світла, по Одещині, от, наприклад, вчора лупили. Там також були проблеми з електропостачанням.
Тобто є міста, в яких перебої з електрикою, і це також не секрет. Харківщина, наприклад. Так всюди. Росіяни зараз луплять. І от директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко каже таке. Дивіться, об'єктивно можуть виникати дуже складні ситуації, адже, ну, якщо там умовно по одному місту запустять шістсот дронів і сто ракет, то жодна система захисту просто не витримає, навіть найпотужніша П П О у світі не допоможе. Але він переконаний, що там, судячи з підготовки Харкова, Одеси, Миколаєва і Києва, шансів там на якісь апокаліптичні сценарії просто немає. Але що таке апокаліптичні сценарії? Отже, в чому питання. Для когось апокаліптичний сценарій – це уламок, який падає на околицях, а для когось це коли немає шістнадцять годин води і світла, як ви розумієте. А може бути ще гірше, друзі. Я нікого не хочу лякати, там треба просто бути до цього готовими. Тому давайте звернемо увагу на очевидні речі. Наприклад, на місто Київ, нашу столицю. У нас є очільник цієї столиці Віталій Кличко, який заявив таке, цитую далі його. «Я звертаюся до мешканців Києва максимально зосередитися і діяти прагматично, зробити запаси води, підготувати аптечку, набір продуктів харчування, зарядити пристрої автономного живлення, підготувати теплі речі, не ігнорувати сигналів тривоги». Тобто Кличко прямо каже, що Київ під загрозою, більше того, він анонсував, ну, анонсував, з його даних можна зрозуміти, що невдовзі буде ще одна атака зі сторони Росії. І Київ тут в пріоритеті. Є і інші, наприклад, такі як народна депутатка Мар'яна Безугла. Вибачте, що її цитую, ви знаєте моє ставлення до пані Мар'яни, але як би там не було, все одно ми не можемо на це звертати увагу. От вона каже, що, е, дивіться, жителі Києва, вам треба на зиму тимчасово виїхати зі столиці. Цитую, в останній день літа я м'яко попереджала, що зима буде важкою, а блекаут буде. Наголошую на самосвідомості і практиці адаптації кожного. Ваше життя і комфорт потрібні насамперед вам і вашим близьким. Запасайтеся, кооперуйтеся, а найкраще розглянути тимчасовий переїзд цієї осені зими за місто. Особливо Безугла закликає подумати над переїздом киян. Нардепка наголосила, що Київ – це стратегічна і символічна ціль для росіян. Каже, що можливо, що його посадять повністю. Повністю це темрява без каналізації, водопостачання посеред зими, каже Безугла. І от за її словами, там, попри проблеми з П П О, Росія все одно за бажання може там знищити будь-який об'єкт критичної інфраструктури в Україні, тому що питання тільки в кількості ракет і дронів. Якщо там в одну ТЕЦ випустити умовно, там, я не знаю, п'ятдесят шахедів із десяток іскандерів, їй просто кінець, незалежно від наявності захисту. От з цією фразою я з нею абсолютно згоден. Безперечно, жодна система П П О не впорається з концентрованою ракетно-дроново-шахедно-балістичною атакою, коли величезна кількість об'єктів повітряних летить в одне місце. Безперечно. Але це може призвести до таких наслідків, про які каже Безугла. Тому дивіться, друзі, ситуація насправді, насправді, ну вона складна, але не безнадійна. Давайте тут також не впадати в паніку і не будемо її роздмухувати, тому що так, ефективність Patriot знизилася через модернізацію російських ракет і дефіцит наших ресурсів. А що, це не було зрозуміло? Я вам більше того скажу.
Хлопці на передовій що три місяці постійно щось вигадують нове, але росіяни знаходять цьому протидію. Потім вони щось вигадують, і ми знаходимо цьому протидію. А коли ти сидиш, склавши лапки, як в Пентагоні, наприклад, і сподіваєшся тільки на Patriot, який дійсно дуже крутий, який збивав до цього моменту все. Ну так не буде, тому що війна, на превеликий жаль, вносить корективи. І росіяни також не дурні. На жаль, вони вигадують щось нове. І от знайшли можливість обходити системи Patriot, знизити їхню ефективність до шести відсотків. Тому, друзі, такі великі міста, як Київ, Харків чи Одеса, вони залишаються завжди під загрозою, особливо взимку. Але Україна активно працює над вирішенням цієї проблеми. Давайте заспокоїтись. Да? Ми передаємо дані виробникам Patriot. Нехай би просто там свої дупи підняли, вибачте, і працювали над цим швидше. Ми зараз зміцнюємо інфраструктуру, хоча до цього також дуже багато питань. Незрозуміло, чому не вистачило часу, щоб захистити наші трансформаторні підстанції. Хто за це відповідає? Чи, і, чи буде хтось за це відповідати? От Зеленський каже, наприклад, в своєму зверненні, там натякає на Кличко, то що той там не зміг захистити місто. Ну, я також з цим погоджуюся, але не від одного Кличка це все залежить. Розумієте? А де ті, хто відповідає за захист наших споруд? Де ці споруди? Чому не під землею все, не зарито, не перерито, немає там, я не знаю, підземного міста, щоб туди все заховати? Я не профі в цій галузі, але я просто кажу про те, що за бажання це можна зробити. А якщо там красти гроші, вибачте, в мене немає доказів, але ну куди вони поділись, ці гроші на захист споруд? Не гроші, ні споруд, ні тих, хто за це відповідав. Тому питань у мене насправді дуже багато до цього всього. Тому, друзі, не хочеться, <laughs> чесно, от реально не хочу нагнітати. Просто кажу про те, що е, слухайте сигнали тривоги, майте запаси води, їжі, теплого одягу, реагуйте на це все. Ну, а ми сподіваємося, що наші випуски якось зумовлять, принаймні хтось там дослухається, якщо хтось нас взагалі дивиться, з тих, хто ухвалює рішення, до того, аби ну, поліпшити наш захист. Не все від нас залежить, але багато що залежить саме від нас. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Насипте лайкосів, будь ласка, не забувайте ставити плюси і, звичайно, підписуйтесь на канал. Я вам дякую, бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.